Сьогодні при підвищеному холестерину назначають статини, засоби, які його знижують. Але чи можна, не приймаючи статини, отримати нормальний холестерин? І у цьому відео ми сьогодні з вами розберемо. Всього двадцять-двадцять п'ять років тому лікарі вважали і написали на це величезну кількість наукових робіт, що весь холестерин, який синтезується у нашому організмі, є шкідливим. Але пройшло небагато часу, і думки змінилися, і на сьогоднішній день вже кажуть, що є хороший холестерин, так звані ліпопротеїди високої щільності, це надвисокої щільності, і поганий холестерин, з яким також треба боротися тими ж самими статинами, як колись боролися з усім. Однак прийом статинів не вирішує, тобто не усуває причину, чому той холестерин піднімається, це перше. А друге, статини на постійній основі, коли людина їх приймає, дає для організму величезну кількість побічних ефектів. Наприклад, для синтезу вітаміну Д необхідний холестерин. І коли ми будемо знижувати за допомогою статинів, у нас буде його дефіцит, і нам доводиться його приймати зовні. Або інший приклад. Холестерин необхідний для того, щоб синтезувалася мієлінова оболонка, яка покриває нерв, а також для виробки гормонів, таких як адреналін, норадреналін, кортизол, також для статевих гормонів. Тому коли ми постійно приймаємо статини, які подавляють холестерин, ми маємо дефіцит цих речовин, маємо проблеми з нервовою системою, ми маємо депресії, ми маємо порушення гормонального фону, і нам знову доводиться щось приймати. Нам кажуть про те, що ой, дивіться, будуть проблеми з зором. Але є один цікавий момент. Холестерин дуже необхідний для нашої сітківки, щоб вона була пружна, перше, еластична, а також, щоб вона швидко могла перетворювати світловий сигнал в електричний, і щоб ми могли бачити. Тому, коли холестерин буде знижений, буде страждати сітківка. Але є ще один дуже важливий момент. У нас є кришталик, який заломлює світло. І всі ми знаємо про таку хворобу, як катаракта, це помутніння кришталика. Для того, щоб кришталик був прозорий, саме його прозорість і еластичність забезпечується холестерином. Тому, коли людина починає приймати статин на постійній основі, вона що? Вона сама викликає помутніння кришталика. Тобто вона сама собі шкодить. Також холестерин необхідний для нормальної роботи нашої печінки і нашого шлунково-кишкового тракту. Тому коли ми починаємо його знижити, у нас порушується робота печінки, зокрема це дезінтоксикаційна функція печінки. У нас починає страждати кишківник, підшлункова залоза, виникають запори, недостатність ферментів підшлункової залози, тобто величезна кількість проблем. Але як же так, скажете ви? Ну лікарі ж назначають, ну ми ж хочемо профілактувати той же самий інфаркт, чи інсульт, чи діабет, чи облітеруючий ендартеріт. Як нам спастись, де вихід, кого слухати? І на сьогоднішній день вже величезна кількість світових інститутів, такі як інститут Джона Хопкінса, такі як Гарвардська медична школа, публікують величезну вже кількість досліджень, яка говорить про те, що холестерин не являється лиходієм. Його неправильно визначили як лиходія. Він насправді корисний. І він не являється причиною тих захворювань, таких як діабет, таких як інсульт, таких як атеросклероз, яких раніше його вважали. Сучасні дослідження показують, що ніякої шкоди дієта, де є багато холестерину, в таких продуктах, як яйця, як м'ясо і інших, не являється і не корелюється із інфарктами, інсультами і діабетом. Тобто їжа взагалі ніяк не впливає на те, що холестерин у нас підвищується. Зокрема, дослідження, яке було проведено серед людей, які мають підвищений цукор, де люди щоденно вживали від двох яєць на день, не призвів ні до підвищення цукру, ні до підвищення холестерину, тобто ніяких змін узагалі не було. Тобто їжа ніяк не впливала ні на холестерин, ні на цукри. Та для того, щоб знизити холестерин, ми повинні розуміти, як відбувається його обмін і синтез. І так, вісімдесят відсотків усього холестерину, який є в нашому організмі, виробляється печінкою. І тільки двадцять його відсотків поступає зовні із їжею. Печінка у нас являється таким, знаєте, центральним складом, який накопичує холестерин і далі його розподіляє на потреби організму. І якщо у цьому центральному складі буде недостатні запаси, то організм почне брати із їжі більше на свої потреби. Якщо ж у їжі буде занадто багато холестерину, як нам часто про це розповідають, то печінка що зробить? Вона зменшує запаси. Тобто є постійний баланс отакий. Тому на сьогоднішній день вчені це вже зрозуміли і довели експериментально, що їжа ніяк не впливає на розвиток атеросклерозу чи підвищеного холестерину, тому що в організмі є баланс. Та підвищення холестерину відбувається тому, що організму необхідно більше його в певний проміжок часу. Для чого? Для відновлення. Наприклад, коли у нашому організмі йде запальний процес, на відновлення, тобто на завершення запального процесу, потрібно багато холестерину. І тому печінка може збільшити синтез або навіть більше його брати із їжі. Тоді, звичайно, в крові підніметься холестерин. Наприклад, нам потрібно, якщо у нас є проблеми ока, да, то ж саме помутніння кришталика, треба знову більше холестерину. Буде демієлінізація нервових волокон виникати, знову треба більше холестерину. Треба буде порушення або недостатньо вітаміну Д, знову більше холестерину. Недостатньо серотоніну, знову більше холестерину. Менше статевих гормонів, знову потрібно більше холестерину. Недостатня активність ферментів підшлункової залози, треба більше знову жовчі, треба знову більше холестерину. Тобто організм регулює це і піднімається холестерин, тому що виникає в цьому потреба. І дослідження вже довели, що коли він піднімається, він не являється причиною тих захворювань, про які вважали раніше. Але як же ж тепер знову відновити той баланс і бачити в аналізах, як хочуть люди, нормальні цифри? Пам'ятайте, що норми не існує. Норма існує від того, який процес відбувається у вашому організмі. Якщо у вашому організмі немає запалення, то холестерин буде в тих нормах, яка визначила лабораторія. Но якщо запалення є, воно буде вище цих цифр. Тобто підняття холестерину не має кореляції з ризиком інфаркту, інсульту чи будь-чого, як це нам намагаються на сьогоднішній день довести. Підняття холестерину являється для сьогоднішньої медицини просто способом переконання, що треба приймати статини. І не більше. І ось куди людина статини приймає, знову вона бореться з холестерином. Але ми можемо тримати цей холестерин в рамках без статинів. І давайте зараз з вами розберемо, як це вірно робити. Перший алгоритм для тих, у кого холестерин підвищився, цифри значення не мають, він може бути в два рази навіть вище і навіть в три рази вище. І статини вище не приймали. І так, що ж вважається нормою спочатку? Да? Це коли холестерин не вище, ніж шість з половиною мілімоль на літр. Все, що вище, це говорить про те, що у вас почалися інтенсивні ремонтні роботи. І тепер ми можемо використати продукти, тому що саме з допомогою продуктів, які ви споживаєте щодень, ми можемо оцей баланс всмоктування, виведення та синтезу нормалізувати. І так, першим продуктом, який нормалізує оцей баланс, являється у нас вівсянка. двадцять вісім рандомізованих досліджень довели, ефективність вівсянки складає не більше шести відсотків. Тобто, фактично, якщо ви її вживаєте по сто грам, це фактично одна порція, раз на день, мінімум чотири місяці, то у вас рівень холестерину знижиться на нуль цілих двадцять п'ять сотих мілімоль на літр. Це складає десь приблизно шість відсотків. І цей ефект вівсянки забезпечує за рахунок харчових волокнів і бета-глюканів. Ці бета-глюкани в нашому кишечнику працюють як губка, вони адсорбують на себе ті надлишки жовчі та холестерину, які скидаються печінкою, і зменшують повторне всмоктування холестерину в кров. І таким чином його кількість зменшується. Другим продуктом являються звичайні волоські горіхи. В експериментах їх було проведено шістдесят один, тобто метааналіз шістдесяти одного дослідження показав, що горіхи достовірно на п'ять-десять відсотків знижують рівень холестерину в крові. За рахунок чого горіхи знижують холестерин? За рахунок в складі в них є стероли. І фактично стероли вони конкурують з молекулою холестерину в кишківнику, вони більш швидше всмоктуються, блокуючи всмоктування холестерину. І таким чином повторне всмоктування холестерину в кров зменшується, рівень холестерину в крові знижується. Яка доза горіхів? Це від п'ятнадцяти до тридцяти грам на добу. Скільки треба приймати? Від чотирьох тижнів до двох місяців. Ну, також це жирна риба. Всі ви про це, я думаю, чули. Це скумбрія, тріска і інші, е, види морських риб. Но, опять же ж, там що є? Омега три кислоти. Яка функція цих омега три кислот? Вони зменшують запальний процес, тобто прискорюють заживання, і таким чином не потрібно такі високі дози холестерину, які печінка виділяла. Тобто вони фактично допомагають, і тоді холестерину потрібно менше. В експериментах доведено, і про, е, ці омега три полінасичені жирні кислоти було дуже багато проведено досліджень, що вони ефективно знижують холестерин загальний на п'ять-десять відсотків, а тригліцериди ліпопротеїн низької щільності і інші від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Якщо ви вживаєте по сто п'ятдесят грам два рази на тиждень, мінімум чотири місяці. Наступний продукт, він являється фактично скарбом і входить в кулінарію величезної кількості народів. Це часник. І в експериментах доведено, що вживання часнику дуже ефективно впливає саме на зменшення вироблення холестерину печінкою. За рахунок чого? За рахунок аліцину. Часник дуже багатий аліцином. Тому він, фактично, цей аліцин блокує вироблення надлишку холестерину в печінці. Скільки ж цього часнику потрібно вживати? Максимум до шести грамів на добу. Яка ж ефективність часнику? Від десяти до п'ятнадцяти відсотків зниження. Тобто, фактично, вживаючи два-три максимум зубчика свіжого часнику на день, на протязі від двох до чотирьох місяців ви добиваєтеся отакого зниження. Але з часником потрібно пам'ятати, якщо у вас є хронічний панкреатит, то вживання часнику може викликати у вас вздуття. Тому якщо ви не можете переносити сирий часник, ви його можете піддати легкій термічній обробці. Якщо ви з вареного часнику у вас також дує, ви просто цей продукт прибираєте. Але є ще один продукт, який ми можемо вживати з вами щоденно, який також ефективно знижує холестерин точно так же саме, як часник. Це яблука. У яблуках міститься пектин. І от пектин також зв'язує холестерин безпосередньо в кишечнику, запобігаючи його повторному всмоктуванню. І в експериментах також було доведено, що Яблука, зокрема пектин, який міститься в складі, діє так же ж само ефективно, як і ліцин і інші, то що я назвав. Ефективність зниження знову від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Скільки ж яблук треба вживати? В середньому це двісті, максимум триста грам. Обов'язково яблука повинні бути не чищені, а з шкіркою. Але є люди, від яблук їх також вздуває, бо багато сирої клітковини. Тому тут ви яблука можете запікати. І, наприклад, з корицею, там, чи можете собі трошки ще меду додати, і буде дуже смачний десерт. До того ж, він буде не тільки смачний, а ще й корисний. Також, якщо ви не можете їсти ні сирі яблука, ні запечені яблука, ви можете яблука що? Квасити. Та ж сама папірка, білий налів. Ви їх можете що піддати природному бродінню і також вживати. Також сучасні метааналізи показали, що бобові здатні ефективно зменшувати рівень холестерину в крові, також на десять, в середньому п'ятнадцять максимум відсотків. Але тут є одна умова. Це не соя, це звичайна квасоля, саме на квасолі, а не соя. Соя сюди не підходить. Тут потрібно пам'ятати наступне, що бобові треба обов'язково перед приготуванням замочувати хоча б на дві-дві з половиною години. Чому замочувати? Щоб зменшити здуття, тому що бобові дуже сильно викликають здуття. І другий дуже важливий момент, що доза повинна складати не більше ста-ста тридцяти грамів уже приготовленого продукту за добу. Також ефективно працює. Я пам'ятаю, що в дитинстві я сам народився і там до семи років жив у Чернівецькій області. І там, я пам'ятаю, в дитинстві завжди давали таке блюдо. Брали квасолю, її розварювали в кашу і зверху трошки часничку. І коли ви приходили у гості, перше блюдо, яке вам подавали, це було це. Якщо ви його трошки з'їдали, не треба було з'їсти все, потім подавалася основна страва. Тобто, фактично, щоб ви розуміли, культура харчування завжди направлена, культура харчування завжди направлена на те, щоб наш організм працював як годинник. Бо я завжди повторюю, що їжа має бути ліками, а не ліки мають бути їжею. Додатково, звичайно, це ще фізичне навантаження, це звичайна ходьба на протязі однієї години і будь-що, що ви собі любите. Хтось любить там на велосипеді їздити, хтось любить присідати, тобто легке дозоване фізичне навантаження. Тому що тільки в комплексі, а не моно якась дія допомагає організму бути здоровим. І детально про цей підхід я виклав у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. І зараз би я кожного із вас хотів запросити на безкоштовний триденний марафон здоров'я, де би ви більше знали про те, як побудований організм, чому виникають у ньому зміни і що ви повинні робити на основі комплексного підходу, щоб бути здоровим. Просто переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтесь і безкоштовно приймайте участь.
Курс дається доступною мовою, Завжди з підтримкою, з роздатковим матеріалом і дуже легко сприймається для розуміння. Я вважаю, що цей курс повинна пройти кожна людина, яка бажає жити на цій землі, отримувати задоволення від життя, а не існувати і виживати в тих умовах, які нам створюють, які нам нав'язують. Дуже вдячна лікарю за те, що він ділиться знаннями, які він отримав, тими знаннями, які є в світі і які не показують людям, для того, щоб вони жили в системі і виконували свою роль.
Тепер для тих, хто уже приймає статини. Якщо ви приймаєте статини більше двох неділь, то в такому випадку ви не можете їх зразу відмінити, тому що статини мають синдром рикошету. Тобто у вас зразу підніметься холестерин і тоді получаться побічні ефекти. Тому до двох неділь можете зразу використовувати. При, припиняти більше двох неділь, треба це зробити вірно. Яким чином? Наприклад, ви приймаєте якусь дозу статинів. Ви починаєте зменшувати дозу на п'ятдесят відсотків кожних дві неділі. Тобто, наприклад, якщо ви приймаєте якийсь статин сорок міліграм, наступних дві неділі ви приймаєте уже його по двадцять. Наступних дві неділі по десять, потім по п'ять, потім по два з половиною міліграма, потім по один двадцять п'ять. Там. І таким чином на останній раз, це на п'ятий раз, ви вже відміняєтеся повністю від статинів. І, що є дуже додатково, при цьому ви маєте розуміти, що підняття холестерину – це не було хвороба, а додатково весь цей період часу ви маєте дозоване навантаження і використовуєте те, про що ми говорили з вами у першій частині, тобто продукти. Але, звичайно, будуть люди, які скажуть: ой, а давайте ми все будемо використовувати, і побільше горіхів їсти, і побільше часнику, і вівсянку. Будемо все робити тільки для зниження холестерину. Не потрібно, ви собі нашкодите. Тому краще з'їсти рибу два рази в тиждень, потрошки додати часник, якщо ви його переносите. Можете використовувати вівсянку, можете використовувати горіхи, якщо ви не любите вівсянку, але не треба зразу все, бо пам'ятайте, холестерин в вашому організмі дуже потрібний. І немає значення, чи ви будете намагаєтеся його знижувати статинами чи їжею. Якщо ви будете його знижити нижче рівня, який потрібен, у вас будуть виникати проблеми, ми про це говорили. Зокрема, пам'ятайте про те, що буде помутніння кришталика. Тому яд можна легко перетворити в ліки. І навпаки, чудові ліки можна легко перетворити в яд. Чим все це відрізняється? Тільки одним – дозою. Тому зараз обов'язково поділіться цим відео своїми рідними, своїми друзями, своїми близькими, для того, щоб для них їжа була ліками, щоб вони знали, що таке холестерин, не боялися його і не жили в ілюзії. Також обов'язково напишіть коментарі. І в коментарях, я кожен коментар ваш читаю, ви це бачите, про те, Як вам пояснювали, чому піднімається холестерин? Чому вам аргументували пити статини усе життя? І чи пропонували вам якісь альтернативні методи нормалізації рівня холестерину? Також поставте лайк обов'язково цьому відео і підпишіться обов'язково на канал для того, щоб не пропустити нові цікаві інформативні відео, які допоможуть розширити ваші знання про здоров'я організму людини і допомогти вам за допомогою натуральних комплексних природних методів стати здоровими.